У липні відбулось повернення до профіциту платіжного балансу. Про це заявив начальник управління методології аналізу та прогнозування платіжного балансу Національного банку України Сергій Ніколайчук. За його словами, у липні відбулося повернення до профіциту, що становив вісімсот мільйонів доларів США. І в цілому за перші сім місяців сальдо зведеного платіжного балансу було близьким до нуля. Відбулося це завдяки розміщенню урядом єврооблігацій на два мільярди доларів США. Сергій Ніколайчук відзначив також зростання експорту товарів. У річному вимірі він зріс на вісім відсотків.
Ми отримаємо дивіденди від з достатньо високого врожаю зернових та олійних, а також достатньо сприятливої ситуації на зовнішніх ринках цих культур. Але також маємо відзначити і достатньо успішну роботу наших експортерів щодо знаходження нових ринків збуту. Зокрема, мова йде про продукцію хімічної промисловості, а також машинобудування. Річні темпи для у липні ці, для цієї продукції становили тридцять сім та сорок дев'ять відсотків відповідно.
Фахівець зауважив також, що банки продовжують скорочувати свою зовнішню заборгованість, адже після кризи їх підходи до кредитування стали більш обережними.
Зовнішні боргові ресурси заміщуються внутрішніми ресурсами. Так, зокрема, депозити в іноземній валюті за перші сім місяців року зросли на один і сім мільярда доларів США. І, звичайно, таке заміщення зовнішніх ресурсів внутрішніми для нас означає покращення фінансової стійкості в державі і сприймається нами достатньо позитивно.
Ще однією важливою стратегією у фінансовому розрахунку є стабільне скорочення попиту серед населення на іноземну готівку. Її приріст на сорок два відсотки менше, ніж у січні-липні минулого року. Тетяна Соловей, новини, телеканал «СМАРТ».